Шановне товариство, брати і сестри українці, щойно повернувся з депутатами нашими опозиційними з клініки «Борис», що на вулиці Бажана на лівому березі. Уявляєте собі цинізм тої бандитської влади? Однією рукою сьогодні Янукович підписує указ про звільнення від кримінальної відповідальності усіх учасників протесту на Майдані і по всій країні, а другою рукою посилає міліціонерів, щоб вони затримали наших патріотів. І, зокрема, йдеться про Дмитра Булатова, одного з лідерів Автомайдану, який зараз знаходиться в клініці «Борис», який лікується після того звірства, яке вчинили проти нього бандити, які прислужують тому режимові. І навіть знаходячись в такому важкому стані, весь побитий, лікарі за ним доглядають. І тут появляється міліція і намагається вручати йому повістки, намагається його звідтам забирати для того, щоб затримати, заарештувати. Ви собі уявіть, який цинізм тої влади. Ви собі уявіть, як та влада, не маючи ніякої совісті, не маючи ніякої честі всередині, мало того, що та міліція не зуміла попередити викрадення Дмитра Булатова, як і зрештою двадцяти дев'яти патріотів, які сьогодні рахуються тими, які пропали безвісти. Мало того, що не бу-, не зуміли знайти тих злочинців, які це роблять, бо так виглядає, що то є декілька груп, бо почерк один і той сам. То як їх можна не вирахувати, не заарештувати? То ще й в такому стані людина знаходиться, і вони в цей час мають совість, мають нахабство приїхати і витягувати людину фактично хвору з ліжка, намагатися це зробити. Коли з реанімації вивезли Дмитра і санітари провозили повз мене, а все-таки маю медичну освіту і трохи хоч в тому розуміюся, він був без свідомості, не реагував, не реагував на зовнішні подразники. Його повезли якраз провадити процедури відповідні, обстеження відповідне. Уявіть собі. І все одно міліція, наряд міліції стояв і намагався завадити лікарям. Але я хочу подякувати лікарям. Наші лікарі, вони є патріотичні люди в переважній своїй більшості. Вони абсолютно вірно себе поводили в тій ситуації.
Відразу появилися наші депутати. І я хочу вас проінформувати, що організовано круглодобове чергування біля Дмитра Булатова. І депутати будуть знаходитися разом з ним і зараз увечері, і вночі, і до того часу, скільки потрібно. Крім того, був оприлюднений ще список наших патріотів, яких також хочуть арештувати. Відповідно, треба їх зберегти. Влада розказувала, вчора президент, напевно, чули, як говорив про те, що, мовляв, це опозиція погана. Це вони хочуть миру, вони хочуть стабілізувати ситуацію. Це нібито вони вже з опозицією про все домовилися, а опозиція все зірвала. А насправді вони ніби говорять про мир, про перемир'я, говорять про те, що будуть відпускати заручників. А з іншої сторони, подивіться, репресії продовжуються. І це не тільки стосується Дмитра Булатова. Ми сьогодні маємо далі продовження арештів, зокрема на Східній Україні. Маємо дуже погані сигнали з Дніпропетровщини, Запорізької області, де просто хапають усіх підряд. Більше того, терор, викрадення, побиття продовжуються. Ви знаєте, що було минулої ночі, коли негідники, тітушки під прикриттям міліції спалили двадцять три автомобілі. Автомобілі тих людей, які брали активну участь в поїздках для пікетів власності помешкань тих можновладців. Більше того, жорстоко був побитий лікар Євген Кузик, який витягував поранених людей з-під куль. Жорстоке побиття і арешт. Так само ми хочемо висловити свою солідарність з усіма медиками, які сьогодні є на нашій стороні, які сьогодні підтримують нашу боротьбу проти цього режиму. Так само, товариство, я би хотів принагідно звернутися до суддів. Я б хотів звернутися до прокурорів, до помічників суддів, до військовослужбовців, до працівників Беркута. В приватних розмовах вони кажуть, нам потрібні гарантії, що якщо ми підемо проти тої системи і не будемо виконувати наказів цієї системи, ми перейдемо обов'язково на сторону народу. Так ось, шановні чесні судді, чесні прокурори, патріотичні працівники судів, військовослужбовці, працівники Міністерства внутрішніх справ, ми вам даємо такі гарантії від українського народу, від української громади. Ми вас захистимо, якщо ви станете пліч-опліч разом з нами і будете боротися з тим режимом, і не будете виконувати злочинних наказів цього режиму.
Шановне товариство, так само хотілося би висловити співчуття і підтримку Сергієві Кульбачу, адвокатові наших дніпропетровських патріотів, якого в приватному секторі, коли він повертався до хати, вчора зустріли бандити і жорстоко побили тільки тому, що він є захисником тих українців, які не побоялися в Дніпропетровську, в Січеславі вийти і боротися проти цієї банди. До речі, в Дніпропетровську вони почали хапати людей по двісті п'ятдесят восьмій статті. Тобто ті, які вийшли на вулиці протестувати, вони йдуть по статті підготовка терористичного акту. Уявляєте собі? А до речі, ця стаття не була внесена в закон про звільнення від кримінальної відповідальності. Ну і на завершення. Давайте ми згадаємо тих наших героїв, які загинули тут за нашу з вами свободу, які героїчно загинули, борючись за те, щоб ми, українці, мали справедливу владу, щоб ми могли жити чесно на своїй Богом даній землі. Давайте ми їх згадаємо. Сергій Нігоян, Дніпропетровщина. Юрій Вербицький, Львів. Роман Сеник, Турка, Яворів, Львівщина. Михайло Жизнєвський, Білорусь. Богдан Калиняк, Коломия, Івано-Франківщина. Шануємо їхню пам'ять хвилиною мовчанки. Пам'ятаймо імена наших побратимів, героїв. Вічна їм пам'ять. Ми будемо, ми будемо за вас пам'ятати. І ваш життєвий подвиг нас буде надихати до нашої з вами боротьби. Товариство, принагідно хотів би нагадати, що в неділю збираємося. Будемо говорити, будемо радитися, будемо планувати наші дії на наступний тиждень, адже четвертого лютого вже у вівторок розпочинається сесія парламенту. І наразі ми маємо лише тільки дві вимоги, виконані Майдану. Це відставка уряду Азарова, Табачника, Захарченка. Але маємо цей уряд відставлений. Але поки що наполовину можна казати, що ця вимога виконана, бо ще не призначений інший уряд. І нам абсолютно Було би байдуже, якщо би призначили тих самих людей з тої самої засмальцованої колоди карт, яку перетасовує сьогодні Янукович. А не байдуже нам би було, якщо би було зовсім інші призначення цього уряду, особливо що стосується силового блоку. Друга вимога, яка виконана, і Янукович буквально кілька годин тому назад підписав закон про скасування тих неконституційних законів шістнадцятого січня. Зараз на порядку денному це є питання випущення з ув'язнення, з тюрем усіх наших патріотів. Це є сотні людей, які повинні вийти на волю. Це є питання реалізації того закону про амністію, щоб усі кримінальні справи були закриті. Це дуже важливо, товариство. Ну і в парламенті ми зараз маємо розпочати новий виток боротьби і тиску на ту владу стосовно конституційної реформи. Для нас найоптимальнішим є відповідне рішення парламенту про зміни до закону про Конституційний суд і надання можливості Конституційного суду переглянути своє рішення. Маю на увазі повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. І хоча ця Конституція є аж дуже недосконалою, але її скасовували незаконно раз, і ця Конституція у випадку повернення до неї дозволить унеможливити остаточну узурпацію влади, а також позбавить диктаторських повноважень президента. Ця Конституція розбалансовує, навпаки, з'єднує можливість працювати різним гілкам влади і робити їх незалежними. Ця Конституція дає можливість позбавити частини повноважень президента і збільшити такі повноваження уряду і парламенту. Це є дуже важливо, коли уряд призначається парламентом, і парламент, а не президент, буде контролювати цей уряд, зможе його відправляти у відставку і буде заслуховувати звіти від цього уряду. От в тому є основна суть повернення до Конституції четвертого року. Тому наше завдання, товариство, це розпочати в парламенті цей процес і досягнути його. Наше завдання на місцях далі створювати народні ради, які мають організовувати виконкоми, далі і має йти формування муніципальної міліції на місцях, загонів самооборони. Потрібно записуватися, організовуватися, щоб ми були міцними. І потрібно далі і далі чинити і впроваджувати тиск на владу.
Ми повинні далі продовжувати провадити наші пікети, наші блокування. Крім того, в парламенті ми вже активно працюємо над тим, щоб переформатувати більшість. Ми працюємо над тим, і раніше працювали, і зараз працюємо над тим, щоб ця більшість голосувала за ті закони, які сьогодні потрібні для українського народу. Так, товариство, такі завдання. Ну і пам'ятаємо про неділю. Неділю збираємося, наша боротьба триває, і вона буде переможною. Слава Україні!